Друзі, моє вітання. Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Було в мене запитання в коментарях, чому я купив ось такий мотор Кентавр, який краще двигун, прямий вприск чи форкамерний, яка кількість чого і який в мене був попередньо двигун. Почнемо спочатку. В дві тисячі дванадцятому році я купив мотоблок Добриня. Це був двигун із прямим вприском, там був великий хід поршня, не пам'ятаю, брехати не буду, але гільза була сама довша з тих всіх гільз, яких є до дванадцятисильного мотора. За зиму я його переробив в мототрактор, який існує до теперішнього дня. Інтенсивно він почав працювати в тринадцятому році і так працював до квітня, дев'ятнадцятого квітня двадцять першого року. Тоді в мене тріс блок наполовину, якраз сіяв ось цей город. Ще залишилася смужка посіяти, а можливо там далі в мене ще є город, не пам'ятаю. Ну, тут сіяв, це точно. Коротше, тріс блок наполовину, якби це сталося взимку, напевно, я би його пробував воскресити. Так як в мене часу не було, тому що якби було взимку, я би взяв підшипники ес ка еф повністю всі нові, блок новий, перебрав би, колечка новий кинув, він би служив, можливо, і по нинішній день. Так як в мене не було часу робити той мотор, тому що я був на роботі, вирішив купляти новий. Поїхав я в Бучач до хлопців, хто з Тернопільської області знає Івана, я приїхав, у нього був одинадцять два нулі мотор. Я подивився на той мотор і думаю, порве він мою коробку як тузик грилку. Тому я вирішив той мотор не брати. Поїхав я в Тернопіль. Приїхав в Тернопіль, було на вибір два мотори. Ось цей Кентавр і Зубр. Завели мені Зубра, завели Кентавра. Ну що, завівся і той, і той. Але в Зубрі, якщо взяв замаховик, він мав вже поздовжний люфт. Тому я Зубра і не брав. Далі, скільки, яка вага, ну не знаю, я його не важу, якщо вірити табличці, по табличці пише сто п'ятнадцять кілограм, дванадцять кінських сил, максимальні обороти дві тисячі чотириста, ну і марка його. Тут на блоці, <clears throat> напевно, не буде видно, темно вже. Ну, коротше, дев'яносто п'ять дев'яносто шість спиляне. Поставив я його двадцятого квітня двадцять першого року, я його навіть і не обкатував, зразу поїхав сіяти. Як бачимо, за весь цей час він в мене сухенький, ніде нічого не тече, нічого не капає, все на місці.
Скільки чого влазить? Масла влазило, вроді щось півторачка, навіть не ціла, не пам'ятаю, брехати не буду. Тому я доварив піддон, зробив більший. Теж не буде видно, напевно. Взяв, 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 не видно, напевно. Взяв масляний фільтр гідравлічний з великої техніки обрізав і доварив я піддона. Далі, як я купив його, фільтр паливний я викинув зразу. Встановив ось такий, вірніше, раніше був з гольфа, який там другий, третій, такий з трубочками. Спочатку я їздив на тому фільтрі, потім я мав ось такий фільтр, навіть не знаю, з чого він. Тут можна злити відстой, корпус зробив сам. І так воно робить вже не знаю скільки, два роки, напевно. Ще фільтр не міняв. Плюс зробив додаткову систему охолодження. Хтось каже, треба, хтось не треба. Більшість кажуть, не треба. Ну, я переконався, що треба. Тому що двадцятого квітня минуло три роки, я ще йому нічого не робив. Не міняв ні форсунку, не міняв прокладку. Тільки то, що е, перший раз заміна масла була, я спалив бак соляри чи два. Потім друга заміна масла була, перетягнув головку, все. Е, зробив додаткове охолодження. Чому? Причина проста. Якщо тут стоїть датчик внизу, він показує в нагрузці, як я, от, наприклад, орав, там сімдесят-вісімдесят градусів. Я його переніс сюди вверх, показує, шкалить. Ну, плюс ще кран відкрив, воно досить охолоджує. Е, ще ось тут встановив, не видно буде, треба буде кришку знімати або що. Е, виточив максимально маленький шківочок на вентилятор. І так воно ще виходить, що вентилятор має більший оборот, але все рівно йому того охолодження не вистачає. Скільки рідини в радіатор влазить, не скажу. На днях буду міняти антифріз, спеціально поміряю, скажу. В моторі за весь цей час води не було ні разу. Постійно їжджу на антифрізі, радіатор алюмінієвий, нічого не роз'їло, нічого не порвало. Тепер по двигунах. Е, якщо взяти, наприклад, двигун прямого вприску, він працює більш так жорстко, Але має менші проблеми з головкою. Якщо взяти двигун форкамерний, то він працює досить м'яко, ну, взимку чуть-чуть важча заводка, як в прямому вприску. Одна проблема, любить випадати форкамера. Якщо її добре запресувати, головку проточити, і вона також буде служити. Є в мене в сусідів три зубра, працюють нормально, Кентавр теж працює нормально. Яка різниця? Різниці не бачу. Кажу, якби тоді колінвал не ходив, сюди-туди я взяв би зубр. Одна що проблема ось в мене з кришкою бака, не можу відкрити. Вона пропускала, тут син щось переробляв, десь в когось підгледів в Ютубі, зробив вже так тече менше. Сусіда синій зубр, в бакові виїмка і кришка в виїмці, виходить. Була сильна злива, знайшло пів бака води. Получається, і тут бак поганий, і там поганий. В Добрині в мене тут проблем з горловиною не було. Ну, поки не хочу міняти, бо там на тій, на тому бакові, не знаю, сім шарів фарби. Отаке. Кажу, буду міняти на днях. Тосол, то, напевно, поміряю, скільки тут влазить. Масло на даний момент в мене влазить в мотор майже три літри, десь дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот тако. Ніколи не міряю. Ну, якось так влазить. А, ще, до речі, поставив на, на той мотор масляний фільтр. Масло очищається. Теж зразу скажу, можливо, комусь це не подобається, можливо, комусь подобається. Але якщо масло очищене, на колінвалі підшипники, скажімо так, на тридцять процентів, тридцять-сорок процентів будуть ходити довше. Тому що масло очищене, нема ніяких там піщинок, нема нічого. Бо як попадає якась піщинка під ролик, ясне діло, ролик витріскує і підшипник виходить зі строю. Ну, таке ж, що мав сказати, сказав. А, до речі, ще тут плюс поставив, вивів показчик тиску масла. Получається, на оборотах в мене, якщо я в плузі, то тиск один і один, один і два. На холостих нуль два нуль чотири. О, вже температура трошки впала. Ну, кажу, в головці пекельна температура. Ну, можливо, ще трошки воно виходить від вихлопної більше. Якщо б я просолив з тої сторони, зі сторони впускного колектора, була б трошки температура менша.
Але бачу, багато також хлопці розказували, що треба затуляти радіатор, нічого не треба затуляти. Тут в головці температура є досить така нормальна. До речі, робив заміри, скажімо, тут сто двадцять, внизу шістдесят сімдесят, в горловині, ну, сімдесят п'ять сімдесят. Получається, що найбільш точні показники це виходить в головці. Ну, якщо взяти авто чи трактор, звісне діло, що датчик температури стоїть або в головці, або над головкою. Не стоїть ні в блоці, ні ніде, а суто в головці. Ну, от таке, коротенько. Щоб не, не писати коментар, можливо, ще комусь моє відео знадобиться. Ну, повторюсь, напевно, вони всі від однієї мами, просто кому, як, яке попаде, яка зборка. Це вже, виходить, людський фактор, хто збирав. Ну, на тому все. Кому відео сподобалось, обов'язково поставте вподобайку і бажано, щоб ви підписалися. Дякую.